Економія та комфорт. Дев'ятиповерхівку на вулиці Бориславській, 1 термомодернізували. Будинок не просто утеплили, а провели комплекс робіт із енергоефективності, який охопив і покрівлю. Масштабні перевтілення стали можливими завдяки участі ОСББ у програмі «Енерго дім» від Державного фонду енергоефективності. За проектом фонд компенсовує 70% витрачених коштів на термомодернізацію. 20% долучаються самі жителі, 10% за цільовою програмою «Тепла оселя» повертає місто. Пропозиція більш ніж приваблива, тож мешканці Бориславської свій шанс не прогавили.
Будинок був, ну я би сказала, верхні поверхи десь до сьомого поверху повністю сирість, ну, погодні умови з'їдали штукатурку, вони були в чорному стані. Провели ми збори, мешканці погодилися. Та процедура від початку тривала десь 3 роки. В прошлому році, в жовтні місяці, ми закінчили утеплення будинку.
Шлях до перевтілень був непростим. Ретельний відбір претендентів на участь у проєкті, клопітка паперова підготовка, згадує голова ОСББ. Та результат того вартує. За 7,5 мільйонів гривень загальна вартість проекту дев'ятиповерхівка капітально змінилась. Тепер у ній тепло та є можливість економити енергоресурси. Долучитись до проекту допомогли фахівці КУ «Інститут міста Дрогобича», які моніторять важливі міжнародні та всеукраїнські гранти і проекти, що полегшують життя громади.
Кошти грантові з фонду, це допомога, по суті, можна сказати, від наших друзів з Євросоюзу, від уряду Німеччини. Участь в програмі дозволяла для перших 500 учасників ОСББ «Перлина» попало перших 500 отримати 70% відшкодування, 20% їхній внесок і 10% в нашому випадку з міського бюджету.
Серед усіх проведених робіт на Бориславській 1 змін зазнав не лишень фасад будинку. Здійснено теплоізоляцію цоколю та горища.
Горище було утеплене, значить, зараз ми там вичистили, бо трохи люди засмітили його. Зараз там закрито, ключі знаходяться у мене. Значить, все горище утеплено, щоб в зимі було тепліше для верхніх поверхів, а в літі, щоб не так жарило, бо в нас є м'яка покрівля.
Галина Дівчур стверджує, такий комплекс робіт якраз і дозволяє відчути економію сімейних коштів та зміни у кожній квартирі. Утеплюючи свої оселі самотужки та хаотично, таких результатів мешканці не досягнули б.
Мешканці зараз, коли вже завершені роботи, відчувають комфорт збільшений, умови кращі проживання. Так, з слів опитаних мешканців, на 2-3 градуси тепліше, немає сирості, грибка, це стосується дев'ятий поверх останній.
Мешканці задоволені, почалася значить, економія світла, економія газу. Ну, можливо, то, що ще зима у нас не дуже така була морозна, ну, але мешканці задоволені.
Із 2 мільйонів гривень, а це 20% коштів, якими до масштабного проекту енергоефективності долучились самі мешканці, 1 мільйон їм уже вдалося повернути банку. Гроші брали у позику. Стараються чим пошвидше погасити кредит та рухатись до нових оновлень. Отриманими змінами в будинку більш ніж задоволені.
Задоволена роботою, задоволена будинкою, задоволена нашою Галиною Григорівною. Будинок став красивий, теплий і гарно, чисто і візуально, і всередині значно набагато краще.
Звичайно, що в будинку набагато тепліше, набагато тепліше. Ну і ну, розумієте, гарно, красиво. Ще треба в будинку зробити бруківку, хочуть положити, розумієте? Ну, але дуже люди задоволені, тому що набагато тепліше, набагато краще.
Нам подобається, що він оновився. Приємно, балкони гарні і взагалі все нормально.
Фахівці уже підрахували. Мешканці дев'ятиповерхівки економитимуть на оплаті комунальних послуг 30% сімейних коштів. А це дозволить реалізовувати нові зміни на краще, усучаснити дитячий майданчик, докласти бруківку у дворі ОСББ. Услід за вулицею Бориславською, яка була першопрохідцем проекту «Енерго дім» у межах стратегії сталого розвитку громади, учасниками аналогічного проекту є і ОСББ на вулиці Грушевського, 34 та ОСББ «Павлін», що у Стебнику. Тож позитивним змінам, економії ресурсів та комфорту мешканців і далі бути.